Третя вправа на суглоби тазові стоячі. Я от прям всі три роблю як розминка до стрибків на скакалці, коли виходжу на вулицю, тому і в мене є окремо стоячі вправи. Просто прокручуємо зсередини назовні, десять в одну, десять в іншу, і потім обов'язково повторюємо. В чому прикол? А, дивіться, я це помітила, коли почала працювати з банками. Коли ти працюєш, наприклад, з банками, в тебе приток крові червоніє шкіра, потім ти перейшов на іншу зону, кров відійшла. І коли ти другий раз проходиш по зоні, ти як другий раз туди кров організовуєш. І я помітила, що баночний масаж саме з періодиці-, з періодизацією, коли два-три рази ти повертаєшся на зону до повного почервоніння і потім повного, умовно, назад побіління, працює круто. Так само з суглобами. Так само.